Переїхали. Да, Платон, один. Переїхали з Норвегії в Латвію. Все гаразд, зняли <clears throat> три- трикімнатну квартиру. Але трошки <laughs> після будинку, е, в якому ми жили, е, трошки не вистачає місця для речей, кажу. <laughs> Досі не можемо розкластися, не знаємо куди. Це одна кімната, вона така перехідна. Оце що відбувається тут? Велосипеди, куча всякого хлама. Ну, в кухні норм. В кухні все гаразд. Ще більш-менш у дітей нормально. Ну, дітям одразу там умови зробили, щоб все було гаразд. Доця куку. І ще одна кімната. Тут речі. Коротше, один шкаф і більше. Він наче великий, але не вистачає. Вон речі. Лавочка, скамейка жимова, залізо. Коротше, тут куча всього, але саме цей нас зараз покажу, де ще наші речі. Та-дам! Кладовка. А там піпець. І це все. Ой. Коротше, дилемма, куди це все розкладати. Взагалі не зрозуміло. Походу, поки я не знайду <clears throat> м, зал і не перевезу спортивний інвентар, <laughs> воно так і буде. Так що отак от, <laughs> рухаємося далі. Ось.